Доброго дня, друзі! У нас на аукціон стає такий Volkswagen Tiguan 2008 рік, 2.0 бензин, 180 тисяч пробігу. По авто, можна сказати, в ідеальному стані. Салончик на шкірі, мультикермо, штатна мультимедіа на автоматі. Авто стартує з 7500 на старті, тому переходьте, реєструйтесь та беріть участь. Autopark.ua. А тепер пройдемося по лакофарбовому покриттю. Криша у нас 100, 200, 173, 204, 173 з цього боку, тому що поліз лак перемалювали. Так, в загальному автомобіль в хорошому стані. 131, 111, 152, 156, 140, 130. Весь автомобіль в дуже хорошому збереженому стані. Підфарбувань практично немає. Крила у нас в рідній фарбі 128. Кришка багажника 128, 97, 112, 96 та 96. 136, 162, 143. Так, тут у нас також взяв поліз лак, так само, як і тут по криші, 168, 180, 170, 145, 203, 150, 132, 109 та 143. З цього боку у нас йде 126, 95, 105, 105, 132, 35, 140, 109, 155, 140, 107, 90, 101, 78, 90, 81, 81, 97. Підфарбування у нас тільки по криші, тому що поліз лак, а решта автомобіль в рідній фарбі. Їдемо. І так, а зараз проведемо невеликий тест-драйв. Коробка переключає плавно, зауважень немає. Перша, друга, без поштовхів, без толчків. Кермо ходить справно, гарно. Набирає обороти машина прекрасно, гарно тримається на дорозі.
Так, задня також працює в ідеалі. Жодних зауважень до коробки по авто немає. Видимих підтікань у нас по моторі немає. Мотор працює справно, рівно. Жодних зауважень до нього нема, взагалі ніяких. Всі рідини в нормі. Тобто авто в дуже хорошому стані. Зараз ми погазуємо, подивитись на вихлопну. Та як бачите, автомобіль в дуже хорошому стані, тому переходьте на аукціон, реєструйтесь, вкладка аукціони, ставте ставки та вигравайте цей автомобіль.